Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вибухи розбудили киян, а також харків'ян. Місто та область ведуться саперні роботи. Пролунало понад 10 вибухів в місті та області. Повторна детонація, неспокійна ніч на кордоні. Саперні роботи велися в декількох областях, в тому числі починаючи з ночі. І, на жаль, дуже рано, оскільки були великі ризики підриву цивільного населення. Часу було обмаль, достатня активність авіації на західних аеродромах. Стратегічних ракетних масованих ударів уже не було давно. Втім, всіх пілотів ретельно перевіряють та викликають з відпусток. Усі проходять профвідбір перед масованою атакою, аби не було зради, так як і з попередніми пілотами. Росіяни панікують. Понад 60 стратегічних літаків готують до вильоту. Загальний сумарний залп разом із флотом 230 ракет. Україна ж задіє усі свої засоби, аби ще до початку атаки зробити так, щоб літаки не взлетіли. А ракети рознесло в ангарах, але тим не менше потрібно бути обережними. Їхня ціль Київ, та цього разу, на жаль, можливо, мости через Дніпро, особливо ті, які стояли в першочергових списках на ремонти. Якийсь анемічний чиновник злив списки технічного стану мостів, спростивши Росії вибір цілі. Питання, чому він досі не сидить. Україна ж активно продовжує бити по аеродромах та нафтобазах, та навіть важливіше за аеродроми РФ. Удари сил оборони по російських нафтопереробних заводах створюють тло на масового незадоволення населення РФ. Допоки вони продають нафту та газ на зовнішній ринок, доки мають конвертовану валюту, доти вони можуть будувати ракети. Крім того, щойно це все запалає, буде створено тло для справжнього незадоволення населення, адже ціна на паливо вже суттєво пішла вгору. Єдиний момент, цей процес має бути серйозно масштабований, заявив в ефірі телемарафону військовий експерт Петро Черник. Він додав, що РФ не може повноцінно відновити діяльність знищених НПЗ через санкції, які у цьому випадку можуть працювати. Дуже добре, що б'ють саме по атмосферно-вакуумним трубам. Закуповувати їх на зовнішніх ринках вони точно не зможуть, якщо мікроелектроніку вони ще можуть взяти, обманути кінцевого продавця. А якщо прийде подібний запит, буде відразу зрозуміло, для кого він і навіщо. І це величезний крок вперед, але важливо, щоб не 10-15 того всього було пошкоджено, а дійшло хоча б до 50%. І це може стати тим фактором, який підпалить путінський режим, каже Черник. Крім того, він пояснив, що Україна обрала ціллю саме російську нафтопереробну галузь, а не військові аеродроми. Зенітно-ракетні комплекси набагато краще прикривають аеродроми, ніж нафтобазову промисловість. Треба бити там, де є слабка ланка. А прикрити усі 80 заводів навіть Радянському Союзу не було можливості, не кажучи вже про РФ. Крім того, якщо говорить про той ґрунт, який закладається під знищення режиму, то нафтогазова промисловість у більшому пріоритеті. З початку року Україна завдала ударів по 13 Нафтопереробних заводах на території Росії. За інформацією The Insider, на цьому Україна не зупиниться і продовжить бити по російських НПЗ і надалі. Натомість Bloomberg назвали масовані удари України по російських НПЗ новою фазою війни, де Київ зосередився на економічному ударі по Москві. В Росії заявили, що планують посилити протиповітряну оборону неподалік НПЗ, використовуючи самохідні зенітні ракетно-гарматні комплекси наземного базування «Панцир». Втім, у ГУР пояснили, чому це не спрацює. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.